Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ми будемо говорити про ваших домашніх улюбленців. Тварини, які живуть поруч із людьми, дарують їм радість. Вони звикли до людей. Але чи достатньо уваги ми їм приділяємо? Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Домашні тварини живуть з людиною, яка їх утримує, надаючи їм житло і їжу. Хатні тварини створюють у будинках затишок. Людина годує своїх улюбленців, піклується про них. Домашні улюбленці – це акваріумні рибки, хом'ячки, папуги, собаки та котики. Акваріумні рибки прикрасять життя кожної людини. Вони яскраві та різноманітні. Собаку справедливо вважають другом людини. Доглядати за собакою непросто. Його треба добре годувати, розчісувати, чистити, виводити на прогулянку. Людина відповідає за життя і здоров'я чотирилапого друга. Чи хотіли б ви, щоб ваша улюблена домашня тваринка коли-небудь стала бездомною? Що треба робити для того, щоб цього не сталося? Перш ніж завести тваринку, необхідно твердо вирішити піклуватися про неї. А зараз давайте відгадаємо загадку. Має вуса й пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Хто це? Так, це котик. І ви молодці. До побачення, учні!